Maquillarse – зворотнє дієслово правильного відмінювання. Pretérito perfecto simple de indicativo. Минулий доконаний час дійсного способу. Yo me maquillé. Я наніс макіяж. Tú te maquillaste. Ти наніс макіяж. Él se maquilló. Він наніс макіяж. Запам'ятай, мається на увазі собі особисто. Nosotros nos maquillamos. Ми нанесли макіяж. Vosotros os maquillasteis. Ви нанесли макіяж. Ellos se maquillaron. Вони нанесли макіяж.